Артем Довбик оформив один із найшвидших хет-триків Ла Ліги. Артем Довбик повторив досягнення 63-річної давності. Артем Довбик став третім українцем, який робив хет-трик у топ-лігах. Довбик обійшов Ярмоленка. Довбик наздогнав Белінгема. Всім привіт, дорогі друзі! Артем Довбик і компанія шокували всю Європу вчорашнім матчем проти Севільї. І сьогодні ми будемо розбирати всі голи, які були забиті, рекорди, до яких близький Артем Довбик, і які він вже встановив, ми їх теж розберемо. Також поговоримо, в чому феномен Артема Довбика, Віктора Циганкова і в цілому Жирони в цій Ла Лізі, тому що в цьому сезоні Ла Ліги Жирона бореться за чемпіонство з Реалом, з Барселоною, і вона дійсно може стати новим Лестером в європейському футболі, і ми можемо це побачити прямо в цьому сезоні, друзі. Тому підтримайте цей розбір голів, рекордів і взагалі йде мова сьогодні про наших українців в Ла Лізі. Тому, друзі, підтримайте це відео лайком, прямо зараз поставте його і підпишіться на канал, якщо ви нас вперше. Напишіть свій коментар, як ви реагували на всі голи, якщо ви дивилися матч в онлайні чи вже в повторі. Пишіть свої враження і ваші прогнози. Чи зможе виграти Жирона разом з Довбиком і Циганковим Ла Лігу, і хто буде найкращим бомбардиром всього сезону в Ла Лізі? Беллінгем, Довбик і, можливо, інший футболіст. Чекаю вас в коментарях. А тепер по хронології. Для того, щоб зрозуміти, що сталося, друзі, я розкажу свою історію. Останнє я дивився на прямій трансляції, а у нас на цьому каналі проходять прямі трансляції матчів, де я їх коментую, разом з вами комунікую і спілкуюсь під час гри. Так от, востаннє я дивився матч Ла Ліги на стрімі, матч Жирони конкретно, в восьмому турі, коли Жирона грала свій теж домашній матч. І ось сталося 21-й тур. Мені щось бахнуло в голову подивитися на прямій трансляції знову матч Жирони з Довбиком, з Циганковим, але вже проти Севільї, яка є зараз аутсайдером Ла Ліги. Після того, як я побачив Довбика і Циганкова в основному складі, я зрозумів, що сьогодні буде щось цікаве. І я не прогадав. До матчу Жирона займала друге місце, але в разі перемоги над Севілією Жирона виходить на місце перше тимчасово, тому що на одну гру більше, ніж у Реала. І тут гра розпочинається відразу з гіперпресингу Севільї, де Жирона не може вийти навіть своєї штрафної площі. І тут я подумав, і це та Жирона, яка бореться за чемпіонство, яка не може вийти з-під пресингу Севільї. Перші 5 хвилин Севілья душила Жирону, Севілья навіть створила один перший напівмомент. І як наслідок Жирона все-таки пропускає під тиском Севільї перший м'яч після прострілу Педроси, забиває форвард Ромеро з зони 11-метрової відмітки. Першим же ударом в цьому матчі Севілья відкриває рахунок своїх голів і закриває його, як показав матч. І тут включається геніальна Жирона. Вона геніальна в тому, що тут не тільки українці Довбик та Циганков реально тащать цю команду, а там є такі персонажі, як той же Коуто, правий захисник, який дуже здорово і безперервно працює на футбольному полі, не виключаючись з епізоду. Так само є хороший лівий захисник Гутьєрес, який теж так само намагається грати як на атаку якісно, так і повертатися завжди в захист. І фантастичний вінгер бразилець Савіо. Де вони його відрили? Ну, це можна тільки подивитися зараз на Трансфермаркт і за його кар'єрою. Він раніше грав в Атлетіко Мінейро, також його брали з ПСВ, тому що він був в цій команді. І зараз він один із лідерів, так само як і Довбик, Циганков, один з лідерів Жирони. Але чи можна сказати, що в Жирони взагалі є лідер? Я думаю, що сама Жирона і всі ці 11 футболістів і є лідерами цієї команди. Перший дотик м'яча Довбика стався на 13-й хвилині, і він став роковим для Севільї. Після передачі на Савіо на лівий фланг, який просунув м'яч до лінії штрафної площі, зміг закинути на дальню стійку на Артема Довбика, якому залишалося тільки виграти єдиноборства. Єдиноборство між двома захисниками, які просто програли позицію Артему. І так, як стрибнув Артем Довбик, ну, напевно, стрибав приблизно так само десь Кріщано Роналдо в Ла Лізі за Реал Мадрид. І відкривається рахунок на 13-й хвилині після класного навісу Савіо на дальню стійку. І Артем Довбик зміг переважити Баде, центрального захисника, і Серхіо Рамос хоч і вибив м'яч з пустих воріт, але м'яч все-таки перетнув лінію. Рахунок 1-1 уже за 3 хвилини Севілья пропускає. І тут проходить буквально 2 хвилинки, втрата м'яча, висока лінія захисту Севільї грає злий жарт з ними. Савіо прориває знову правий фланг захисту Севільї, віддає передачу на Порту, той просуває на Довбика, все в один дотик. Довбик, будь ласка, другий удар, другий гол, 2-1, а це тільки 15-та хвилина матчу. І вже камбек. І ось він, друзі, перший хет-трик Артема Довбика, який стається на 19-й хвилині. Всього-навсього йому знадобилося 6 хвилин і 32, хтось пише 33 секунди на хет-трик. Але як він це зробив? Він це зробив, як то кажуть, в одну харю. Пішла вертикальна передача на Артема, який був зовсім один проти Серхіо Рамоса і компанії. Баде пішов закривати позицію Рамоса. Рамоса хитає Артем Довбик. В нього був варіант віддати на забігаючого партнера, але він вирішив пробити в ближній кут, тому що побачив, що Дмитрович вийшов далеко з воріт і вражає ворота Дмитровича і робить свій перший хет-трик в Ла Лізі, перший хет-трик за Жирону і доволі історичний хет-трик за Жирону. Зараз ми поговоримо чому. Ну і не будемо оминати четвертий гол Жирони, до якого був причетний Ще один українець Віктор Циганков. Знову висока лінія захисту грає злий жарт. Проривається фланг, знову Савіо прострілює, бачить, що відкривається між лініями захисників Віктор Циганков і в один дотик вражає знову ворота Севільї. 56-та хвилина, 4-1, гра зроблена, друзі. На 66-й хвилині міняють Циганкова, на 73-й хвилині виходить Стуані замість героя цього матчу, замість Артема Довбика, і після цього вже, звісно, було зрозуміло, що гра була зроблена. Потім ще був п'ятий гол Стуані, який вийшов замість Довбика на 89-й хвилині і зробив рахунок 5-1. Севілья, яка в цьому матчі, давайте коротко розберемось, що відбувалось на футбольному полі в цифрах. В цілому Севілья грала непогано при пресингу, особливо в першому таймі, незважаючи навіть на те, що вони пропустили 3 м'ячі, але це все за рахунок того, що, ну, чесно кажучи, або тренер не знає, як використовувати пресинг і високу лінію захисту, або футболісти просто підібрані неправильно, тому що помилок було багато. Статистика, ви бачите, була за Жироною, в принципі, навіть незважаючи на те, що в другому таймі Жирона вже підсіла, і зараз по тепловій карті ви це побачите. 12-9 по ударах на користь Жирони, володіння м'яча на користь Жирони на 5% більше, успішність пасів на користь Жирони, в дриблінг йшли якісніше, відборів м'яча більше, виграних єдиноборств в повітрі теж було більше. По ударах, якщо ми беремо конкретно, в Артема Довбика було 3 удари в цьому матчі. Як ви зрозуміли, вони всі були точними, і він вразив ворота Дмитровича в цьому матчі. Ну і також у Віктора Циганкова було 2 удари, один із них він забив. Хоча, чесно кажучи, по оцінці ви бачите, що Циганков отримав 7,5, в деяких епізодах він втрачав м'яч. Не найкращий матч Віктора Циганкова взагалі за Жирону, але, вибачте, гольова дія є. Артем Довбик взагалі 9,7 оцінку отримав, фантастичний матч. І давайте дивитися, от якраз теплова карта. Ви самі бачите високу лінію захисту Севільї і як сиділа Жирона. Тобто це вже теплова карта за рахунок другого тайму, де Жирона підсіла і грала на контратаках вже другим номером, віддала м'яч супернику, який, ну, намагався якось обійти цей масований захист Жирони, компактний, але в Севільї нічого не виходило фактично. Хоча були там вбивчі моменти в другому таймі, могли забивати 2, могла Севілья і 3 забивати, але Жирона все одно б забила більше, і вона це зробила в цьому матчі. А тепер давайте розбиратися, що ж натворив Артем Довбик з рекордами взагалі в цьому матчі. Довбик оформив один із найшвидших хет-триків Ла Ліги, це потрібно розуміти. 6 хвилин та 32 секунди знадобилося. Незважаючи на такі показники, це не найшвидший хет-трик, на жаль. У нинішньому сезоні, у восьмому турі гравець Альмерії Суарес забив тричі за 5 хвилин та 25 секунд. Тобто от такий неприємний момент для Артема. Але вважається, що найшвидшим хет-триком взагалі в Ла Лізі Є ще рекорд, який був встановлений в 1950 році аж. Відзначився гравець гімнастики Паїнья, якому для хет-трику знадобилося 4 хвилини. Але загалом Артему Довбику все-таки вдалося повторити досягнення 63-річної давності. Всього Артему знадобилося лише 18 хвилин і 53 секунди з моменту початку гри, щоб зробити хет-трик. Чого не було в матчах Ла Ліги з 10 квітня 1960 року, коли Пепілло зробив це з Реалом проти Реал Сосьєдада. Тоді команда виграла, Реал Мадрид виграв 4-0, і саме тоді був встановлений цей рекорд, який Довбик і повторив. Також Артем Довбик став третім українцем, який зробив хет-трик у топ-лігах Європи. До цього це вдавалося лише востаннє Андрію Шевченку та Андрію Вороніну, топовим форвардам в минулому збірної України. І Андрій Шевченко робив хет-трики у 1999 році у ворота Лацио та у 2000 році у ворота Перуджі. А Андрій Воронін відзначився трьома м'ячами у ворота Армінії у 2004 та у ворота Енергії у 2009. Тобто констатуємо факт, що Артем Довбик перший українець за 15 років, який робить хет-трик в топ-лізі Європи. Востаннє це робив тільки Андрій Воронін. Далі Довбик заходить у топ-5 українців за кількістю голів у топ-чемпіонатах. І Довбик в цьому списку обійшов досвідченого Андрія Ярмоленка, в якого було 11 голів. В Артема Довбика теж було 11, зараз в нього стало 14. На четвертому місці, от давайте тепер пофантазуємо, чи зможе Артем Довбик наздогнати таких футболістів, як Заваров, який знаходиться на четвертому місці з 17 м'ячами. На третьому місці Руслан Маліновський 26 голів, друге місце Андрій Воронін 53 м'ячі і топ-1 в Україні Андрій Шевченко 136 голів в топ-чемпіонатах європейських. Чи зможе Артем Довбик наздогнати хоча б Вороніна? Пишіть в коментарі. Ну і також цим хет-триком Артем Довбик зрівнявся з Джудом Белінгемом, в якого теж 14 голів в Ла Лізі в цьому сезоні, але за системою гол плюс пас в топ-чемпіонатах, в топ-5 чемпіонатах в цьому сезоні Артем Довбик знаходиться на п'ятому місці. Його випереджає тільки Лаутаро Мартінес 18 плюс 2, Мохамед Салах 14 плюс 8, Кіліан Мбаппе 19 плюс 3 і Гаррі Кейн 22 плюс 5. А в Артема Довбика на даний момент 14 плюс 5. І він заходить якраз в топ-5 найкращих футболістів за системою гол плюс пас в топ-5 лігах цього сезону. Ну а тепер головний тренер Жирони, слова людей, які говорять про Довбика. І хотілося б ще про один рекорд поговорити в цьому відео, друзі, але давайте перейдемо до слів головного тренера Жирони після матчу.
Цитую. "Це неймовірно з огляду на швидкість, з якої ми вийшли, швидкість Савіо та Крістіана Порту, дуелі центральних захисників Іван Мартін, який відбирає м'яч і просуває його вперед, Довбик, який має брутальну здатність забивати голи. Третій наш гол був жорстким. Це один з найкращих голів, які ми бачили. Без м'яча ми повинні бути агресивними в атаці. Нам важко, коли на нас тиснуть, але у нас таке відчуття, що ми краще захищаємось в атаці. Порту був неймовірним, Циганков агресивний, Савіо. У них жорстка прихильність до одноклубників. Боротьба за чемпіонство. Я бачу, що Реал, Барселона та Атлетіко здатні вигравати 10 матчів поспіль, а в моїй голові немає жодної потреби в цьому. Це лише в руках найкращих у світі. Решта з нас має думати про гру за грою. У нас 20 очок до сьомого місця. Це хороший відрив. Якщо ми хочемо в Лігу чемпіонів, нам доведеться битися проти таких грандів, як Реал, Атлетико та інші. У мене є два чудових форварди – Довбик і Стуані. Я задоволений нашою командою. Найважливіше те, що наші гравці дуже добре тренуються, говорить Мічел, і цитую якраз його слова, друзі. Ну, як ви бачите, він сам вражений від того, як його футболісти поводяться на футбольному полі, як виконують ті завдання, які він ставить перед ними на тренуванні. Ну і ось як коментує сама Ла Ліга дії Артема Довбика, цитую: "Це щось неймовірне, гольова машина". Коротко резюмувала прес-служба Ла Ліги на своїй сторінці у соцмережах. Це дійсно вражаюче. Ну і ще один рекорд я хочу згадати прямо зараз в цьому випуску. Це рекорд Генріха Мхітаряна, який не покорився Довбику. Йому залишалося там буквально один-два м'ячі для того, щоб його побити. Не вистачило матчів, не вистачило в кінці концентрації для того, щоб забити ці важливі м'ячі. І от що говорить про саме цей рекорд Мхітаряна, який він не побив, там 25 забитих м'ячів. Цитую Артема Довбика. "Я старався бути корисним команді. Звісно, хотів побити рекорд, це мені болить і зараз. Але ви знаєте, що в УПЛ грали такі великі бомбардири, як Андрій Шевченко та Сергій Ребров. Було багато якісних легіонерів. Вважаю, що те, що вдалося випередити всіх, крім одного, це вже певне досягнення", говорить Артем Довбик про те, що не зміг забити більше 25 м'ячів в одному сезоні УПЛ. Але я вірю в те, що Артем Довбик, як прийде час, звісно, повернеться в УПЛ і зможе досягти більшого і побити все-таки рекорд, можливо, Шацьких, який не побив якраз Селезньов, да, там, або побити рекорд за забитими м'ячами за один сезон. Так в чому феномен, друзі, самої Жирони, Довбика і Циганкова? Тому що Жирона – це унікальний клуб, який не витрачає багато грошей. Циганков був куплений за 5 мільйонів і, звісно, Суркісу залишили 50% слідучого продажу. Довбик був взятий приблизно за ці самі гроші в Дніпра 1 і в Мітюланда, там вони вже розібралися. Тобто мізер був витрачений на те, щоб зараз бути на першому місці, зараз боротися за чемпіонство, отримати найкращого бомбардира, якого взяли за смішних 5 мільйонів, а Реал Мадрид за 100 Белінгема, який так само забиває, хоча в них трошки інші позиції і інші профайли, але все одно порівняння вони завжди будуть. І порівняння Белінгема Довбика, який зараз борються між собою, і через пару турів Реал буде грати проти Жирони. Так от, Феномен Жирони в тому, що всі футболісти, які були підібрані в цей склад, вони всі вистрілили в один момент. По-перше, флангові захисники, які дуже добре просувають м'яч і беруть активну участь в атаках цієї команди, в гольових передачах, в гольових моментах. Це той же Гутьєрес, Коуто, за яким зараз слідкують багато топ-клубів. Вистрілив Довбик, вистрілив ще задовго до цього Циганков в минулому сезоні. Є у них хороший центр поля з Арерою і Мартіном, є досвідчений Стуані в запасі, є Порту, який допомагає Довбику, дав підіграші і доволі непогано себе проявляє. Тобто тут є сплав сформованих футболістів, досвідчених футболістів і молодих гравців, які в один момент дають фантастичний буст і вистрілюють в одному сезоні. Це той же Делі Блін досвідчений, да? Центральний захисник, який, до речі, травмувався, їхній капітан команди Хуан Пе. Це теж футболіст 30+. Є непоганий голкіпер, який за рахунок рефлексів робить хороші сейви в деяких матчах. Молодий Гутьєрес, молодий Коуто, молодий 19-річний Савіо, тобто там 19-20 років людям. Да? Ну і сформовані, я маю на увазі наших, Довбик, Циганков, 25-26 років, це просто розквіт сил. І оце поєднання футболістів, досвіду, сформованості, футболістів, які вже вийшли на пік форми, і молодих гравців, які зараз тільки розквітають, але показують фантастичний рівень гри, це в цілому дає результат. І тренер доволі амбіціозний, і, в принципі, проект, який зв'язаний з Манчестер Сіті, з Сіті Груп, да, і ці футболісти мають перспективу і бажання грати за Жирону, і перспективу грати в топ-клубах, плюс перспективу грати в Ман-Сіті самому з Гвардіолою, да, ну це дає неймовірну мотивацію Жироні зараз боротись за чемпіонство. І те, що Артем Довбик класний форвард, ми знали ще й в УПЛ. Він був там найкращим, він тащив мертве Дніпро-1 Олександра Кучера, яке нічого не могло продемонструвати, там тільки одне світла пляма, це був Піхальонок Довбик, да, які робили різницю. І ми знали, що Довбика, якщо його правильно використовувати, це гольова машина. Те саме, що говорить зараз Мічел. Це тупо гольова машина, на яку треба грати. Савіо – ідеальний вінгер. Циганков – ідеальний вінгер для Довбика. Це люди, які розуміють його з півслова, це люди, які можуть йому дати подачу, і той просто йому залишається тільки виграти за рахунок своїх габаритів боротьбу і втикнути м'яч головою. Довбик – це не тільки футболіст, який типу Гаррі Кейна, який буде замикати штрафній площі. Це футболіст, як він в цьому матчі показав, який може прийняти м'яч за 40 метрів до воріт, протащити його до штрафної площі і самому вирішити епізод, там обвідним ударом пробити, виграти боротьбу, швидкісні дані в захисників. Це універсальний форвард, який може робити різницю на футбольному полі. Віктор Циганков – це людина, яка дуже тонко розуміє футбол, який може в один дотик розіграти круту комбінацію, сам на дриблінгу пройти, сам може теж вирішити епізод, але те, як він відчуває партнерів, це фантастика. Савіо, його швидкість, ну, вибачте, прориви по флангам, теж його подачі навіси, це теж щось фантастичне. Мені здається, от такого якраз вінгера і хотів Шахтар.
От такого Савіо вони зараз підписали Кевіна, але їм, напевно, потрібен саме гравець такого профайлу. Тому в цілому Жирона — це і є той феномен, який відбувається в цьому сезоні, і ми далі будемо спостерігати за цією командою. Звісно, такі матчі хочеться дивитися, за таку команду хочеться вболівати, незалежно від того, ви вболівальник Барселони чи Реалу. Я думаю, всі зараз вболівальники просто Жирони і підтримують наших українців, які йдуть до мети виграти Ла Лігу. Довбик іде до мети стати кращим бомбардиром, там Циганков, можливо, кращим асистентом. І чи в теорії це можливо? Це можливо, друзі. Сезон показує: Реал Мадрид, Барселона. В них ще є єврокубки. Жирони єврокубків немає. Жирона ще й в кубку бореться там за пристойні місця, можуть і кубок виграти. Тому в Жирони є свіжість. І це їхній плюс перед Реалом і Барселоною і Атлетіко, які там бадаються внизу. Тому, друзі, я вважаю, чемпіонство воно реальне, більш ніж реальне. І кращим бомбардиром Ла Ліги зараз може стати Довбик. Це 100%, тому що зараз в Ла Лізі немає постійного нападника, який буде колотить там кожен сезон по 20-30 м'ячів. Там немає Суареса, того, що в Барселоні був. Там зараз немає ні Мбаппе, немає ні Холланда, там нема Роналдо Месі. Там є от такі от, да, Беллінгем зараз вистрілив, він забиває, окей. З'явиться в Реала форвард по типу Кейна, Мбаппе, буде він забивати більше, Беллінгема трошки відсунуть, мені здається. Тому Довбик, от саме зараз, він і є постійним бомбардиром. І парадокс в тому, що, блін, Довбик в УПЛ забивав до хрена. І, розумієте, він не втратив в якості, він тільки додав в якості. Він почав забивати набагато більше в Ла Лізі. А чому? А тому, що партнери просто вищої якості. Партнери, які можуть робити для нього кращі моменти, ніж навіть робив для нього Піхальонок в УПЛ. І рівень команд тут вже більший, якісніші команди грають проти нього, але він все одно забиває і забиває. І буде продовжувати забивати, я впевнений. Тому, друзі, я вам дякую за те, що ви подивилися це відео до кінця. Напишіть свої враження в коментарях, свої прогнози, чи виграє Жирона Ла Лігу, чи стане Довбик кращим бомбардиром, що очікує влітку цих двох футболістів, в якому клубі ви хочете їх бачити. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ставте лайк, будь ласка, підтримайте це відео і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Заходьте в Telegram, там є всі голи, які забивав Довбик, і гол Циганкова. Ну і також там ви будете завжди в курсі, коли у нас виходять прямі трансляції і відео на нашому каналі. Плюс там більше з вами комунікую. Тому всім до нових зустрічей.